І так, друзі, всім доброго ранку. Я розпочинаю свій марафон. Сьогодні фіксую баланс зранку 13 300 доларів. Сьогодні, хто не знає, я буду торгувати цілий день, там з інтервалом десь в одну годинку, буду відкривати угоди сьогодні протягом там до 12 ночі. І подивимося, який результат я зможу зробити. Зараз фіксуємо ось такий баланс і подивимося, вийду я в плюс, скільки я зроблю, або ж, можливо, вийду в мінус. Буду показувати вам все, як воно є. Буду показувати вам кожну, кожну, кожну угоду. І так, що я вам можу сказати? Поїхали. Я буду торгувати саме на нашому валютному брокері Pocket Option. Буду торгувати зараз, хочу зранку спробувати саме по TradingView. І так, поїхали. Буду торгувати по нашій стратегії сайтами, які видають нам сигнали. Так, щось раз фокус невеличкий. І так, давайте обираємо, по-перше, нашу валютну пару. Хай це в мене буде AUDJPY, буду заходити на 200, давайте на 300 доларів буду заходити. Стоп. На 300 доларів буду заходити, чистий прибуток у мене буде 270. Так, щось у мене зараз з фокусом. Секунду. Так, ось цей момент треба налагодити відразу. Так. Обрав я саме AUD. Так. Обрав я саме AUD JPY. Тому переходимо на наш TradingView та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Саме це в нас AUD JPY. І далі тиснемо AUD JPY, огляд інструмента. Тисну на технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже продавати. Повертаємось на брокера і на 300 доларів заходимо продавати. І тепер дивимось за відпрацюванням цієї угоди. Дуже цікаво, як вона в нас зачиниться. Це моя перша угода, тому, в принципі, давайте дивитися. Якщо ця угода в нас зачиняється в мінус, просто далі по money менеджменту. Давайте відразу підготую, можливо, воно не знадобиться, але ще відразу підготуюсь. Можливо, якщо наш графік підійде до сюди, до нашої зони супротиву, то, можливо, відразу буду перекриватися, навіть не дивлячись на TradingView. Але поки, в принципі, ми розгортаємось в сторону, яка нам потрібна, і йдемо досить таки непогано, робимо ось такий шлях донизу. Попереду у нас ще 20 секунд нашої угоди. Перший сигнальчик я взяв саме з нашого TradingView, тому давайте подивимось на його відпрацювання. Таки трошки волатильно, але ж дуже самому цікаво, як воно зачиниться. Перші 50 секунд угоди в нас пройшли, ну так і 50-50. Ось доходимо до тієї зони, де я вам казав, і просто ставлю своє перекриття. І ось від цієї зони супротиву ми відбилися. Дивимось, головне, щоб наш TradingView до сих пір так, він досі каже продавати, тому, в принципі, так воно і є. Далі ми йдемо дуже впевнено донизу. Чистий прибуток цієї угоди в мене буде 240 доларів. Ну, непогано, що я вам можу сказати. Перша угода з перекриття з нашого колінка заходить.
Тому, в принципі, якось так. До речі, друзі, в нас вже ювілей, в мене вже 1000 підписників. Тому всім велике дякую. І так, дивимось. Ну, ця угода заходить в нас дуже впевнено, можу це сказати навіть при тому, що попереду у нас ще 20 секунд угоди. Ну, тільки що 240 доларів заробили, в принципі, непогано. Ну, давайте дивитися, ще в нас 10 секунд до кінця цієї угоди. Тому якось так я розпочинаю свій ранок з гарного плюсика, з перекриття, правда, але ж нічого. А ну-ка, тут розпочинається трошки волатильність. І забираємо впевнений плюсик протягом однієї хвилини. І бачите, як далі він поліз до гори. Саме чим мені подобаються наші ось ці сайти Investing та TradingView, тим, що вони розраховані саме на одну хвилину 5, 15, 30, розумієте? І ось як тільки що тут і було. Хвилина закінчилася, і ось як ми полетіли до гори. Баланс зараз ось отакий, тому якось так заробили 240 доларів. Пропоную зробити одну угоду на наших фракталах. Ставимо 5 секунд, буду заходити на фракталах на 200 доларів. Пропоную зробити ще ось отак, для того, щоб ранок в нас був. Ось бачимо відразу угоду від нашого фракталу, і відразу її відчиняємо на 5 секунд. Ще плюс 184 долари. Ну, ось це вже більш-менш гарний результат. Зайшов на минулій свічці, відкрився наш фрактал, відразу заходимо, тому що я вам можу сказати, в принципі, ну, вже є гарним це результатом. Тому якось так, пацани, 500 доларів. Ну, плюс-мінус заробили, зараз порахую. Ось саме так я розпочинаю свій торговий день. Якось так, буду вам максимально все показувати, тому що я вам можу сказати, йдемо далі. Поки що ось такий плюсик за наші дві угоди. І так, пацани, ну що, знову повертаємось до нашої торгівлі. Ви в нашому опитуванні обрали, щоб я поторгував саме зараз по фракталам. Що я вам хочу сказати? Давайте. Розпочинали ми з 13 300 доларів. Зараз мій баланс 13 900. І знову у мене проблема з фокусом. 13 900. Тому що я вам хочу сказати, обрали саме фрактали на саме ось такому вайбі зараз будемо з вами торгувати. В планах зараз зробити дуже гарно, буду заходити на 400 доларів в одну угоду, тому давайте чекаємо угоду від нашого фрактала та будемо заробляти. Так, все, поїхали. Наша ціль, так, давайте я вімкну звук нашого каміну, тому що він нас відволікає. І так, дивимося, змінюємо нашу валютну пару в пошуках гарного боковика. Ось ми його знайшли. Ідеальна, мабуть, ситуація з таким ось боковиком. Головне, щоб тут зараз була велика наша концентрація всіх сигналів для того, щоб ми тут гарно заробили. Тому, в принципі, на волатильності ринку саме з нашим індикатором фрактал бачимо наш індикатор фрактал, який дав нам угоду вниз. І відразу наша перша угода зачиняється в певний плюсик. Чистий прибуток у нас 368 доларів, тому ось якось так. Ось був сигнальчик від нашого фракталу. Тому, в принципі, пацани, маємо перший плюс 368 доларів. Давайте оновимо сторіночку. Вже наш баланс ось отакий. Не знаю, блін, що у мене з розфокусом.
Ось якось так. Ну, непогано, 368 доларів. Тому, о, бачимо ще одну угоду від нашого фракталу, але ж вже тепер вгору. Заходимо та дивимось. І друга угода в нас також зачиняється. Плюс ще 368 доларів. Пацани, ну, якось так, фрактали себе ідеально відпрацьовують. Бачимо ще одну угоду по нашому фракталу вниз, але ж я трошки не встиг зайти. Ось був наш фрактал, який відразу відбився, і в мене також останню секунду плюсик. Блін, обалденно, якщо чесно, поторгували. Пройшло 2 хвилини. Ось саме по цій причині я і люблю фрактали, тому що дійсно у мене аж настрій підійнявся, скільки ми, ну, більше 1000 доларів заробили. Тисячу десь 200, десь так, 1100 з копійками. Ось перша наша угода по фракталу, пішли вниз, на ось цьому імпульсі ми зібрали нашу угоду. Ось другий наш фрактал, ось був наш плюсик на 5 секунд, і ось тут з'явився наш фрактал, я зайшов ось тут, і ми далі пішли донизу. Я не знаю, чи є сенс далі продовжувати саме зараз цю сесію. Ми розпочинали з 13 300 доларів, вже в нас п'ятнаха. Але ж, в принципі, о, бачимо ще одну угоду від нашого фракталу вниз. І дивимось, дуже цікаво самому, що тут буде. В останню секунду фіксуємо мінус, але ж навіть при такій історії ми просто з перекриття зараз X2 від суми нашої угоди, і прямо на цьому ж фракталу ми перезаходимо та забираємо наш плюсик. Якось так, пацани ще й вийшли у прибуток в 300 доларів саме з цієї угоди. Відбили минулий збиток. І зараз саме по фракталам ми маємо ось таку історію. Ось ця історія, пояснюю, чому зайшов тут мінус. Тому що, о, бачимо ще одну угоду від нашого фракталу. Я навіть на 800 доларів зайшов. І що я вам можу сказати, дуже гарно примножили наш баланс. 16 тисяч доларів. Блін, я, якщо чесно, трошки не так, як планував, зайшов на 800 доларів, хоча планував на 400. Поясню, чому ось тут був мінус. Так, все, поки стоп, більше заходити не буду, так дуже динамічно вийшло. Ось чому тут був мінус. Саме чому тут був мінус? Тому що я не дочекався наступної свічки. В цій ситуації я не дочекався, на жаль, наступної свічки, зайшов відразу не так, як нам каже наш фрактал. Тому що я вам хочу сказати, пацани, маємо ось таку історію, ось такий баланс. Ну, ви обрали в нашому опитуванні саме фрактали, і саме по фракталам ми заробили дуже гарно. Так, скільки ми заробили з наших фракталів? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять угод, 6 угод зробив, 5 плюсів, 1 мінус. Тому, в принципі, ідеально. Просто подивіться на ось цей баланс. Давайте оновимо сторіночку. Сьогодні буду ставити кошти вже на вивід. Тому якось такий результат ми маємо, і це дуже-дуже гарно. Ось такий камінчик вам, тому якось так. І так, хлопці, ну що я вам можу сказати, збираємось вже третій раз в тому ж самому місці. За окном вже в нас темно, але ми продовжуємо нашу торгівлю. В минулий раз, минулу нашу заход нашої сесії, мені дуже сподобалось, як себе відпрацьовують самі фрактали. 5 плюсів та лише один мінус, тому давайте в цій... Так, зараз я камін вимкну звук. Тому, в принципі, давайте цю торгову сесію зробимо ще раз по фракталам, тому що мені подобається, як вони себе відпрацьовують. А наступні сесії це ще не кінець, це тільки початок, скільки в нас.
Тільки 17:06, тільки 5 година вечора, тому в нас попереду все ще. І так, давайте будемо заходити на 500 доларів, так як наш баланс також стрімко зростає, тому поїхали. І так, шукаємо наш боковичок. Все також само, індикатор фрактал. Тепер чекаємо на угоду, коли наш фрактал видасть нам нашу угоду. І так, зараз розфокус. І так, дивимось, дивимось. Ну, тут в нас немає боковичка такий, який нам потрібен, тому змінюємо далі. Ось отут бачимо якесь зародження, мабуть, такого невеликого флету, тому давайте дивитися. Головне, щоб наш фрактал видав нам сигнал. Чим мені саме імпонує дуже фрактал, те, що він не видає сигнали кожну секунду, але коли він видає сигнал, то це дуже впевнений та гарний сигнал. Саме по цій причині я і зараз і хочу далі поторгувати по фракталам, тому що і минула наша сесія дуже гарно себе відпрацювала. І зараз можемо продовжити. І так, давайте чекати. Поки що не бачу, поки що не бачу. Блін, ось трошки затягується відео, але ж нічого. Бачимо минулий сигнал, і в нас якраз друга свічка, бачимо вгору. Першу фіксуємо і відразу заходимо, давайте донизу. А так як в нас зіграв саме другий фрактал. І так, дивимось, друзі, тільки що за 10 секунд два впевнених плюсика заробив 1000 доларів. Тепер давайте пояснювати. Це ось в мене зарішав тільки що також опит. Бачимо перший фрактал, який в нас був вгору. Перша свічка, і ось наступна свічка в нас там, де ми повинні були заходити. Зайшов вверх, 5 секунд відпрацювало, і ось другий наш фрактал. Він зайшов в нас вниз, так як і потрібно. Тому, в принципі, тільки що заробили 1000 доларів. Так, пацани, фрактал сьогодні ідеально себе відпрацьовує, тільки що 40 тисяч гривень заробили. Але ж на цьому я зупинятися не хочу, тому чекаємо сигнал далі. Ось непогана така валютна пара. Відпрацювала себе в обидва боки, бачимо сигнал від фракталу вгору і заходимо. Друзі, ну ви, в принципі, а ну-ка. Ну, ще один впевнений плюсик. <laughs> Вже 1500 доларів заробили. Пацани, ну ви, в принципі, самі все бачите, ну йо-майо, як ідеально себе відпрацьовує все. Просто ідеально. Ідеальна валютна пара, ось запам'ятовуйте. Можливо, я прям як зараз виставлю це відео, можете зайти проаналізувати, тому що тут ось бачите, яка концентрація сигналів і просто ідеальний боковик. Давайте ще чекаємо 5 секундочок і подивимось, що в нас. Бачимо сигнал від нашого фракталу вниз. Головне також сильно не зівати. Ну, друзі, 2000 доларів заробив. Блін, ідеальна валютна пара. Якщо чесно, в мене, ну, аж шок невеликий, тому що на ідеальному флеті ми заробили тільки що 2000 доларів. Ну, якщо чесно, це дуже гарний результат. Дивіться, як ми розігнали вже наш баланс. Сьогодні розпочинали з 13 тисяч 300 доларів. Ось всі мої угоди. А ну-ка, 1, 2, 2 мінуса на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 угод і 2 мінуси всього. Тому, пацани, якось так. Ну, давайте діб'ємо наш баланс до 18 тисяч доларів. Давайте зробимо ще одну угоду. Заходимо на CAD JPY OTC, 5 секунд. І давайте дивитися. Ось у нас був сигнал вгору, але ж давайте почекаємо новий. Хоча, Можна було навіть заходити, але ж ну нічого, давайте почекаємо наступний, тому що це в нас друга свічка, з другої свічки також можна заходити, але ж ну давайте почекаємо більш впевненої угоди і працювати будемо суто так, як пише нам наша стратегія. І так, дивимось. По CAD JPY зараз впевнений, що буде сигнальчик, тому що в нас ось вже яку другу, третю хвилину вже йде флет. Тому <clears throat> дивимось, давайте дивитися. Вже трохи навіть голос охрип в мене, тому що цілий день балакаю. І так, ось бачимо наш сигнал, який був у нас на минулу свічку. Заходимо також само вниз і фіксуємо ще один впевнений плюсик. Мій баланс 18 395 доларів, пацани. Зайшов перша свічка вниз, ось оцю свічку ми скіпаємо, так як тут ми бачимо, що пішов відкат. І ось на другій, на наступній свічці ми заходимо вниз, так як і каже нам наш фрактал. Робимо 4 впевнені угоди. 4 ж? А ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 впевнених угод, які заходять у нас впевнений плюсик. Тому якось ось бачимо на минулій свічці в нас угода вгору, також само заходимо і дивимось на відпрацювання. Так, в останню секунду фіксуємо мінус. Тому давайте ми помножимо суму x2 і також само перезаходимо. Тому, пацани, також наші усереднення ідеально себе відпрацьовують. Коли ми зловили мінус на ось цьому фракталі, ми перезаходимо просто ще раз. Баланс 18800. Трошки спортила нам картину ось цей... Вау! Вибачаюсь. Трошки спортила нам картину, то чуть особисті дані не показав. Не думаю, що вам мої особисті дані нужны. О, був у нас ще фрактал, який я дуже прозівав, але ж ось він. Давайте ще раз зайдемо. І ще один впевнений плюсик, пацани. 19 тисяч доларів. Бачимо ще один фрактал вгору. Ну, такого ви, мабуть, реально ніде не бачили. Я можу сказати це з великою впевненістю. Помножимо суму нашого ходу на x2, так як у нас був пробив. І заходимо ще раз. І по мані менеджменту ми отримаємо впевнений плюсик. Баланс 19 695 доларів. Якось так в мене аж руки трохи тремтять, тому що це дійсно, мабуть, шок-контент. Такого мало хто робив, я думаю. Фух, розпочинали з 13 тисяч доларів. Зараз у мене 19 695 доларів. Пацани, ну що я вам можу сказати? Ось такий марафончик я зробив. І це ще не кінець, це тільки 5 годин вечора зараз, 17:12. Тремтять навіть руки, розумієте? Блін, ну просто дійсно фрактали себе ідеально відпрацьовують. Тому, пацани, ну давайте 20 тисяч доларів добивати не будемо. Це ми вже зробимо трошки пізніше. Тому якось так. І так, друзі, всім доброї ночі. Ні, я за вас не забув. Час зараз у нас початок третього, я тільки звільнився, в мене появився свободний час. Та зараз в мене план такий. Зараз по фракталам я добиваю наш баланс до 20 тисяч доларів та буду виводити, мабуть, 15 тисяч доларів собі на крипту. П'ятерку оставлю собі далі, щоб працювати. Напам'ятовую, сьогодні ми з вами стартували з 13 тисяч 300 доларів. Наразі мій баланс ось такий, тому давайте зробимо одну угоду по фракталам, для того, щоб добити наш баланс до 20 тисяч доларів та впевнено вивести ці кошти.
Поїхали. Так, дивимось сигнал від наших фракталів. Ох, бачимо фрактал вниз, заходимо відразу на 5 секунд і дивимось за відпрацюванням. І ось перший наш фрактал заходить дуже впевнено, друзі. <laughs> Ось такий в мене баланс. Давайте оновимо сторіночку. Сьогодні фрактали дуже гарно себе відпрацьовують, просто подивіться на цю статистику. Просто кожна угода, майже кожна угода на фракталах заходить впевнено. Тепер давайте виводити наші кошти. Нарешті цей експеримент підійшов к кінцю. Заробили ми дуже гарну суму, зараз порахуємо. Буду виводити, мабуть, 15 тисяч доларів та залишу собі лише п'ятірку, щоб далі продовжити. І так, переходимо до виводу коштів. І так, буду виводити собі я на тезер. Давайте ось сюди. Сума, давайте 15 тисяч 155 доларів для того, щоб... А тут, як тут центи? Крапочка. Ну, неважливо. Так, 15 тисяч 155 доларів. І в мене залишиться лише 5 тисяч 50 центів. І ми будемо продовжувати з них працювати далі. І так, зараз веду свій кошельок. І так, друзі, ось ввів свій TRC20 і будемо виводити 15 тисяч 155 доларів. Виводимо. І так, зараз мені прийде на мою пошту пін-код. Зараз подивимося, і коли він мені прийде, я його введу та далі покажу вам екран. Так, чекаємо на мій пін-код. І так, зараз буду вводити свій код, який мені прийшов. Вам, звісно, його показувати не буду. Так, продовжити. Все, друзі, ввів код, який мені прийшов. І бачимо, запрос на вивід коштів успішно відправлен. Ваш запрос та-та-та, тири-пири, туди-сюди, траля-ля, тополя. Все, друзі, заробили ми з вами 15 тисяч доларів, ну, за весь цей час, за тиждень. І що я вам хочу сказати, залишив собі саме 5 тисяч доларів для того, щоб продовжити далі торгувати. Дивимося, як швидко мені прийде мій вивід, тому і зараз в пості порахуємо, скільки я заробив. Ну, якщо чесно, дуже впевнено, дуже потужно ми закрили цей день, заробили, ну скільки я зараз порахую, якщо ми розпочинали 13 300, була двадцятка, ну, пацани, майже 7 тисяч доларів ми з вами заробили лише за один день. Якось так, дуже радий, що показував весь цей свій шлях вам, тому якось так, в принципі, тепер можна сміливо йти відпочивати. Всім доброї ночі.